Як правильно заводить генератор? Включаємо кнопочку запалення. Далі відкриваємо краника, подсос в сторону і заводимо. Все, завели. Він прогрівається, подсос убираємо. Все. Рівно, стабільна його робота. Це 2,5, 2,8 кВт, 8 тисяч гривень. 8 тисяч гривень. Є Прокрафт. Є Прокрафт 2,8 3 кВт, 13650, цей проданий. 8, 8,5 інверторний генератор, 57 тисяч гривень. Є ще на 5, на 6 кВт. Ну, в принципі, пишіть, дзвоніть, кого цікавить, який генератор, скажу вам, чи зможемо вам його привезти, чи ні. Якщо ви хочете інверторний газ-бензин, такого немає, таких уже немає. Цей можна перевести на газ, карбюратор з редуктором. Дешевий варіант 600 гривень, хороший, класний, який не треба регулювати, нічого з ним, його не треба нічого настраювати, там 1600 гривень на генератори до 5 кВт.